Даже і не знаю. Мене устраює то, що є в даний момент.
То треба, звісно.
Навіщо?
Ну, як це? То вже про, про, прошлий час. Проше, ну як воно? По- Та, а для, для кого ви знімаєте?
Ну, така пам'ятати минуле.
А, ну, надо, звісно. Пам'ятати, ну і змінювати надо.
Так якщо змінять, то забудуть.
Не забудуть.
Думаєте, не забудуть?
Ні.
От Леніна змінили, змінять на іншу назву і забудуть про Леніна.
Нічого. Кому треба, історію будуть пам'ятати. Хто захоче, той вивчить.
А ви про Леніна все знаєте?
Не все, звісно, ну знаю. Я ж ще ж <clears throat> при, при Союзі прожив.
Треба було одразу все змінювати.
Коли? В дев'яносто першому?
Ну так, <laughs> максимум в дев'яносто другому.
Тобто зараз вже пізно?
Та ні, ніколи не пізно.
То треба змінювати.
Треба.
А яку б вулицю ви змінили б в першу чергу?
А всі.
Всі, всі, які є?
Всі, які є.
А як ж тоді будемо путатися, напевно, якщо одразу все.
Нічого, так трохи попутаємося і все, а так будемо довго путатись.
Можна деякі.
Які саме?
Ну, от змінили ж о, о, Леніна.
Вулицю Леніна?
Ну да, на.
На яку?
На, пл- ну, на площа. О, як у нас площа там називається?
Шевченка? Бульвар Шевченка.
Ну, по, ні. Це геро, ге- Героїв Небесної Сотні.
Ленін? А, да,
Тобто, то,
Площа чи вулиця? Бо я що заблудився?
Вулиця. Вулиця.
ну, вули, вулицю б треба було б змінити. Ну, вона так, е, одна з.
А пло... А площу?
Ну, площа вона е, і так, і так називається.
Як так і так?
Ну, хтось називає її Леніна, <laughs> хтось її називає е, Героїв Небесної Сотні.
Угу. А, а, а Соборна де наша площа?
Тобто, ну це і. <laughs> Ну і собою. Ну це тобто. А, тобто вже три навіть назви є.
Три?
Ну да.
А коли стало три?
Ну, Соборна, е, площа Небесної Сотні. Ну, в, в, о, ну її по-різному називають. Ну, якось так.
А ви б як її назвали б ще?
Ну, я б змінив би, мабуть, назву би е, на Леніна б е, змінив би.
Тобто залишили всього дві назви чи три, так? На вашу думку, от потрібно змінювати радянські назви вулиць на більш українські?
Да, да. Я, я думаю, що так треба.
Навіщо?
Ну, дуже багато. Ну, і радянські вулиці це які? Со-
Ну, я не знаю, там Леніна, Фрунзе, Парижської комуни.
М, Як вам сказати?
Так і кажіть.
Ну, в Радянському Союзі теж було дуже багато хорошого. Це, це понятно.
Булочки по три копійки.
А, да, булочки по три копійки.
От назвати вулицю Булочка три копійки.
<laughs> Ні, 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 цього ні, назву таку. Ну, я думаю, що треба на більш такі. Е, м, я даже. м,
Ну от вулицю Леніна ви б змінили б?
Ну, я б змінила на Лесі Українку, можна було б. Шевченко у нас вулиця є, на більш таких. А Ленін вже все.
Спасибі.